Вперше на Прикарпатті. На запрошення облдержадміністрації на Івано-Франківщину завітали учасники фольклорно-етнографічного гуртка «Берегиня». Приїхали усім складом. Найменшому 4, найстаршому 14 років. Двічі на тиждень ці діти відвідують гурток по вивченню української мови. Вони нащадки етнічних українців. Нині мешкають у Бресті. Попри прізвище Кожем'яченко, Павло українських родичів немає. Батько та мати – білоруси. У побуті розмовляє російською, у школі – білоруською, упродовж вихідних – українською.
Мені взагалі подобається вивчення замежних мов, та тому що Брест – це прикордонне місто, буду працювати у прикордонній службі, тому українська мова буде мені дуже потрібна.
Легка та милозвучна, так про українську мову каже ось ця білоруська красуня Ольга Буян. На зустріч із прикарпатськими урядовцями дівчина одягнула етнічне вбрання, густо гаптоване червоним шиттям.
Моя вчителька, вона збирає цю одежу, особливо їй подобається дуже вишиванки, сорочки, вона полюбляє різні узори.
Учасники «Берегині» багато подорожують, співають, вишивають, розписують писанки. Діти не тільки вивчають незвичну для них мову, вони займаються давніми ремеслами. Керівник білоруської дитячої делегації нинішньому візитові не натішиться.
Я росла на Волині в селі, що серед бабусь чула пісні колишні. Я бачила цей одяг народний, пам'ятаю, що весіля в народних сорочках, я це дуже люблю. Так як батько мене фельдшер-акушер, була безпризорною, мама вчителька. Тобто мене село виховувало, і тому десь те своє дитинство я хочу дати своїм діткам, своїм учням.
Музеї, майстер-класи та гірський відпочинок. Юні вихідці з Берестейщини випромінюють радість від перебування на Прикарпатті.
Сподобався музей писанки. Ми дізналися багато чого нового про писанку, про її походження, про її узори.
Співпраця, де проживає українська громада, налагоджена із багатьма сусідніми державами, стверджують в облдержадміністрації.
Знайомляться з традиціями, звичаями, вони не забувають свою рідну українську мову, вони забувають свою рідну українську пісню, український танець. У нас були делегації з Польщі, зараз делегація з Білорусі, з Берестейщини. Уже наступного тижня заїжджає 35 дітей з Сербії, так теж українського походження. І ці напрацювання де є домовленості з посольством України в Португалії.
Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.